В минулому ефірі писали, що я там поправився. Да, поправився. Все. Поправився. У нас зараз Чорногорія. Крила з'їли, полетіли. Реагуємо на Чорногорію. Не знаю, мені здається, це відео ніхто не буде дивитися. Ну ладно. Це ж мені головне зняти. Давайте тихіше, авторські права, всі діла. Донат, можете підтримати канал донатом, написати повідомлення. Привіт, боже, в неї закриті очі. Так, ой, заглючило. Ой, заглючило, але як і зробити гірше. Трішки, знаєте, нагадує костюми Джамали. Зразу таке вообще по настрою взагалі інший вайб. Боже. Не знаю, чи ви чуєте? Угу. Коло. Обожнюю коло на задньому фоні. Насправді кола, ви знаєте, що коло є самим таким знаком, яке... Ладно, про це я вам розповім, напевно, в ефірі. Чому мені весь час цей приспів, оце протіче, протіче, мені таке відчуття, що я вже колись чув цю пісню. От, типу, знаєте, ефект дежавю, оце протіче, тече, ніби якийсь плагіат. Мені не подобається. Оцей костюм їй дає оцю важкість. Вона не може нормально рухатись. І якби і таке, знаєте, відчуття, що камери такі важкі, ледве пливуть. Ладно. Ні. Вона навіть емоційно, вона, типу, намагається щось видати. Навіть тільки що голос зірвався, чи що? Не забудьте написати в коментарях, що вас бісить ця штука. Мені не подобається взагалі виступ. Взагалі. В ній відчувається ця скомканість. Переживає. І всі оці емоції руками, вони дуже награні. Можливо, воно б і було б щиро, якби вона розслабилась.
Лажанула, з'їхала з ноти. Переживає, переживає. Це прям, знаєте, оце прям у мене аж виски заболіли. Я наскільки відчуваю, наскільки вона зажата. На жаль. На жаль. Unfortunately. Я вважаю, що це було погано. Це прям було дуже погано. А вам? Пишіть, будь ласка, в коментарях курс по мобільному монтажу і чекаю завтра, щоб ви дивилися кліп на пісню «Підрахуй». До зустрічі в наступній реакції.